Які виплати передбачені при демобілізації для військових у дві тисячі двадцять третьому році? Давайте розбиратись. Перед початком перегляду відео просимо вас поставити лайк, підписатись на наш канал та надіслати це відео вашим друзям та знайомим, для яких воно може бути корисним. Демобілізація у дві тисячі двадцять третьому році здійснюється за віком, за ста-, сімейними обставинами та станом здоров'я. Окрім того, передбачені і інші підстави для демобілізації, проте вони можуть змінюватись. А, але за загальним правилом, після демобілізації військовий має право на отримання таких виплат. Перш за все, це одноразова грошова допомога у разі демобілізації за станом здоров'я. Крім того, е, компенсація за неотримані, е, дні відпустки, тобто якщо військовослужбовець не отримав, е, відпустку, загалом за кожен день відпустки має бути компенсовано в грошовому еквіваленті. Крім того, е, компенсація за неотримане майно, тобто, е, для цього військовослужбовець звертається за відповідною довідкою до речової служби про вартість речового майна та отримує компенсацію та, а, мо-, має змогу отримати виплату для вирішення соціально-побутових питань. Ця виплата є одноразовою і не може перебільшувати, а, одномісячного окладу військовослужбовця. Якщо у вас виникають запитання або проблеми при реалізації ваших законних прав, при отриманні статусу учасника бойових дій або певних пільг, ви можете на-, написати нам в особисте для отримання безкоштовної юридичної консультації. Знайте про свої права та захищайте їх.